До нас звернулася учасниця щотижневих груп із запитанням, із такою історією, з таким кейсом. На початку війни близько півроку вона активно волонтерила і дуже швидко вигоріла. Вигоріла аж настільки, що почала дуже хворіти і не змогла фізично продовжити ту діяльність, якою займалась. Зараз вона хоче відновити свою діяльність, вона бачить дуже багато цікавих ідей для проєктів, хоче почати їх робити і реалізовувати. Але питання полягає в тому, як почати знову волонтерити і щось робити, але почувати себе добре.
Ну, ні, я, я думаю, що це, ну да. А повертаючись до запитання, і до кашлять, не кашлять, тому що звучить знайомо.
Мгм.
Я сама почала волонтерити дуже активно а, на початку. І а, з однієї сторони я розцінюю волонтерство як е, лікування для самої себе, ну, тобто я буду вже розмовляти від першої особи. Тобто, коли почалась війна, був шок, так, у лютому бомбили, і те, що я могла робити, це а, телефонувати своїм друзям і знайомим, і а, якби підтримувати от одне по одному, але я розуміла, що я хочу зробити щось більше. І, а, ну, і я думаю, що це знайомо, тому що я знаю, що люди, яких я знаю, о, о, дуже спільні думки, але м, вигорання виходить, тому що йде емоція, але, тобто, в нас у кожного є а, а, определенна така а, кількість енергії. Ми не можемо дати більше, чим в нас є. І коли ми даємо більше, чим в нас є, то ми це відчуваємо на різних а, сферах свого життя. А тому треба розуміти, розуміти, де я поповнюю, де я беру. Тобто я даю, я люблю давати, це мене робить щасливою людиною. Я не можу інакше, я не можу не давати, коли я бачу, що навколо мене люди, яким потрібно, потрібна допомога психологічна, фізична, матеріальна. І я знаю, що в мене є більше, чим в них. Але дуже важливо розуміти, чим і як я буду це поповнювати, і а, що я не забираю від, від, ну, тобто є таке коло, коло, ну, я можу жити одна, так, я можу жити з сім'єю, але якщо в мене є сім'я, я не можу взяти більше від своєї дитини, навіть якщо моя дитина має більше, ніж, набагато більше, наприклад, чим дитина десь у Донецькій області, наприклад.
Я не можу забрати все у своєї дитини і роздати дітям у Донецькій області. Ну, просто тому що є така філософська, я, ми, кожен з нас, ну, це, це йога і м, така вже більш філософська ем, підхід до життя, що ми кожен отримуємо досвід. В наше життя нічого більше, ніж досвід. І кожен отримує цей досвід саме в тому місці і в той час, де він знаходиться. І тому, тобто, це якби така початкова, початкова крапка, там, там, де треба розуміти, що кожна людина чомусь, і я, і людина поруч отримує досвід. Потім я хочу допомогти, я хочу зробити кращим життя людей навколо мене, я можу це зробити чудово. Але треба розраховувати просто свої сили. Я дала трошки, як я себе відчуваю? Добре, добре, я можу дати ще трошки. І дуже, дуже, дуже важливо розуміти, що я тримаю себе в балансі, тому що от як ми на початку війни, ми дуже багато розмовляли про вторич, вторинну і м, вторинну травму. Тому що коли ми починаємо допомагати, ми, ми якби беремо на себе те, що, те, що, де знаходяться люди, як вони відчувають. І от дуже важливо, тобто, ну, це не те, що там нижче, тобто я тут, так, людина тут. Важливо підняти, підняти людину хоч трошки, а не опуститися. Тобто людина піднімається вище, а, а я, а я е, опускаюся нижче, навіть де вона була, чи я знаходжусь на тому. Ні, я тут, я тут знаходжусь, я піднімаю людину, наскільки я можу, наскільки в нього є, в неї є бажання. Не кожній людині може, але навіть і в проєктах теж. Тобто я, я контролюю свій баланс, я контролюю, де я знаходжусь. І поступово, поступово піднімаю людей навколо мене, наскільки, наскільки в мене є енергії. І тут дуже важливо слідкувати, тому що сьогодні в мене є енергія, завтра в мене щось відбулося в житті, таке, що, чого я не можу зробити, я не можу залишати от свою поміч на тому ж рівні, де, де вона була. Я повинна зрозуміти, де я кому можу передати, перекласти, допомогти, тобто попросити когось зробити те, що я роблю, тому що я просто не справляюсь. Тому що в мене змінилась життєва ситуація, я повинна діяти там, де я повинна бути, де мене ніхто не може змінити. В мене ситуація змінилась, я відчуваю сили, я повертаюся, я роблю те, що я робила, може навіть більше. Тобто цей контроль, внутрішній контроль того, скільки і як я можу робити, і чи я, якщо я допомагаю комусь, чи я знаходжусь, чи в мене достатньо сил, чи я справді допомагаю, чи я а, якби е, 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 забираю, тобто я ні людині не можу, іноді ми, нам здається, що ми допомагаємо, а ми не допомагаємо, тому що в нас недостатньо сили енергії, не так, не, не там то ми знаходимося. Тобто це важливий таке момент. Я думаю, що хватить мого діа... монологу. <laughs> Аліса.
Мгм. Ну, чисто с когнитивно-бихевиоральной, я думаю, что нужно взять листочек бумаги, разделить его и написать с одной стороны, с левой стороны, что пополняет, и с правой стороны, что вытягивает, да, то есть если разговоры со свекровью изматывают, те дни, когда ты волонтеришь, наверное, нужно поставить на do not disturb, <laughs> да, на телефоне, чтобы оно сразу шло, значит, в месседж, да, чтобы не говорить в те дни. Например, это как я говорю, например, да, если прогулки утром помогают, добавляют, значит, в те дни, когда волонтерствуешь, обязательно нужны прогулки. То есть это как бы антидот выгоранию, его надо знать. То, что ты в общем думаешь, я люблю полежать на диване, и мое тело отдохнет, тело-то отдохнет. А где ты берешь именно ту энергию, которой тебе нужно присутствовать в тяжелых ситуациях? Вот как Наташа говорит, мы совершенно не те люди, потому что есть еще надо понять понятие этой женщины, как она себя видит, какой роли, какой волонтер. Волонтер, где она снимает с себя одежду и отдает, а потом она себе что-то покупает. Или вот как Наташа говорит, она проводник. Потому что когда ты проводник, ты можешь предложить путь, показать путь, дать какую-то котомочку, чтобы ты сел в этот поезд с этим и показать, где надо выходить, да. То есть это совершенно другое волонтерство. А если ты проводник, который в поезде едешь, раздаешь, не спишь, помогаешь, это тоже. То есть сначала надо э, понять, э, какое волонтерство. Это физический труд, где ты помогаешь сделать ремонт людям, которые переехали, или это психологическая помощь. Но неважно, какая бы это ни была помощь, нужно понять, где ты, э, где ты сейчас. Ты в здоровье, ты в психическом, моральном состоянии это делать. И это, конечно, проводится. Любому психологу нужен свой психолог, правильно? Мы это понимаем. Если это человек, который предоставляет психологическую помощь, ему нужно сесть и объясниться со своим психологом, что происходит. Почему изначально вообще, если она придет к осознанию и к пониманию, почему произошло выгорание первый раз, то любой человек уже не захочет наступать на те же самые грабли, поэтому как бы оно будет обходиться, да, все, что, все, что вытаскивало из нее энергию. А может быть, это было потому, что она взялась за очень много вещей одновременно, тоже бывает. И, конечно, обязательно проверить свое психическое здоровье, потому что есть люди, которые э, в, в Америке это называется hypomania, я не знаю, как по-русски, по-украински, гипомания, когда ты очень-очень перевозбужден, тебе нравятся все идеи, ты хочешь заниматься и этим, и этим, тебе кажется, что у тебя все получается, и откуда-то идет такой поток сумасшедшей энергии, и ты даже чувствуешь, ой, мне даже не нужно спать, и мне не нужно есть, да, то есть это такое как биполярное немножко расстройство, и люди некоторые в какой-то в той или иной степени страдают, поэтому обязательно нужно поговорить с врачом. Если такие вот всплески бывают, то, естественно, после этого будет падение сильное, больное, и потом приходить в себя надо по полгода. Поэтому очень важно, какой ее ресурс, какое ее психическое здоровье, и очень много там неизвестных как бы для этого кейса. Я ничего не могу конкретно сказать, потому что я, ну, мало <laughs> информации. Но, в общем, понемножку везде нужно проверить обязательно.